Мої вітання! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд чудового пилососу від Xiaomi Vacuum Cleaner G двадцять Lite. Ось так він виглядає після розпакування. Має в комплекті таку основу кріплення до стіни з дюбелями. Далі додаткову щіточку, яка підійде для вашого автомобіля або, наприклад, для меблів, яка змінюється. Є основна щітка, яка легким нажиттям відщіпається, і так само труба. Сам пилосос дуже легкий, компактний, зручний. Скласти його може і маленька дитина. Дуже маневрений і, головне, з підсвіткою. Тихо працює, на відміну від звичайного. Ось ми тільки що спробували прибрати невеличку діляночку, і от скільки цей маленький, здавалося б, на перший погляд, пилосмок назбирав сміття. Всім рекомендую. Ми зараз отримаємо задоволення від роботи цього пилососа. Ось цього.